Вітаю вас, мамині світлиці! Сьогодні я хочу поділитися, як я роблю слабосолену рибку. У мене є лосось. Смачно зранку випити горнятко кави з канапочкою, з таким слайсом слабосоленої лосося. Вам буду вдячна за лайк і підписку. Отже, в мене є лосось пів кілограма приблизно. З нами поділилися друзі. І є ще цукор, сіль звичайна. Сіль в мене кам'яна, крупнозерниста. Лосось нарізаю слайсами по пів сантиметра, щоб він добре просолився. Краще його нарізати, звичайно, як він трошки підморожений, але спеціально розморожувати, заморожувати я його не стану. Беру столову ложку рівну солі і пів столової ложки цукру. Цукру можна до пів столової ложки. Більше не потрібно. Добре перемішую цю суміш. І дно лоточка, де я буду складати рибку, перший шар присипаю оцієї суміші соляно-цукрової. Другий шар в мене буде йти саме рибка на подушці солі цукру. І так само знов зверху присипаю шар суміші. Так я буду чередувати шар рибки суміші, поки рибка в мене не закінчиться. Останній шар також в нас буде, звичайно, соляна цукрова суміш зверху. От я присипаю так гарно. Присипати не потрібно так дуже, щоб вже аж воно покривало, без фанатизму. Оця порція розрахована на кілограм рибки, солі і цукру. Ну, але мені не шкода, так що я зробила по звичайних пропорціях, щоб там не ділити пів ложки цукру, четвертинку ложки солі. І зверху це поливаю ще олійкою. Можна дати олійки і більше трошки. У мене столова ложка олійки. Олійка – це як консервант у нас, і щоб краще наші спеції розчинялися. І також, смачніше, рибка не така суха, особливо зверху. І їмо такий канапе.